З книги Джина Едвардса «Про трьох царів». Якою людиною був Саул? Ким був той, хто став ворогом Давида? Господнім помазаником, визволителем Ізраїля. Однак його пам'ятають передусім за його шаленство. Забудь про погане, забудь про ущипливі слова на його адресу, забудь про його репутацію, поглянь на факти. Саул був однією з найвеличніших постатей в історії людства. Він виріс на фермі, сільський парубок, який багато чого досяг. Він був високим, вродливим юнаком і подобався людям. На ньому спочивав Дух Божий. До того ж він походив з доброго роду. У його родоводі було декілька найвеличніших постатей усього людства. Авраам, Яків і Мойсей були його предками. Чи пам'ятаєш ти історію? Авраам започаткував націю. Мойсей визволив цю націю з рабства. Ісус Навин дав цим людям стати на землю, яка була обіцяна їм Богом. Судді утримували цей народ від розпаду й хаосу. Саме тоді з'явився Саул. Він узяв цих людей і згуртував у єдине царство. Саул об'єднав людей і заснував царство. За всю історію людства мало хто робив подібне. Він створив армію з нічого. Він вигравав битви силою Божою, знову й знову долав ворогів, як мало хто до нього. Пам'ятай про це і про те, що ця людина була занурена в Божого Духа. Що більше, він був пророком. Дух сходив на нього силою та владою. Він творив і казав нечувані речі, і все це завдяки Духові, що спочивав на ньому. Він був таким, якими люди і сьогодні прагнуть бути, сповненим Святого Духа, здатним робити неможливе для Бога. Лідер, Божий обранець, наділений його силою. Саул отримав владу, яку дає тільки Бог. Він був Божим помазаником, і Бог ставився до нього саме так. Разом з тим Саула пожирали заздрощі. Він був сповнений пихи і погоджувався жити в духовній темряві. Чи є мораль у цих протиріччях? Так. І вона розіб'є чимало з твоїх уявлень про владу, про великих людей, Божих обранців і про самого Бога. Багато хто просить у Бога сили. Щороку таких людей більшає. Їхні молитви звучать потужно, щиро і побожно, не мають жодних прихованих мотивів.
Однак під такою молитвою і душевним запалом може ховатися чистолюбство, потяг до слави і прагнення називатись духовним лідером. Людина може й не знати цього, але в її серці є і темні мотиви, і бажання. У твоєму серці також. Навіть коли люди так моляться, всередині вони залишаються пусті, в них майже немає внутрішнього духовного зростання. Молитва про силу і владу – це швидкий і короткий шлях в обхід духовного зростання. Є одна величезна відмінність між зовнішнім убранням у Божу силу і внутрішнім наповненням його духом. У першому випадку, незважаючи на даровану силу, серце людини може залишатись незміненим. У другому – із монстром покінчено. Що на це Бог? Він чує всі ці прохання про силу, з якими звертається до нього ревна молодь у кожному поколінні. І він відповідає на них. Дуже часто він вдовольняє ці прохання про силу і владу. Інколи він каже «так» деяким дуже недостойним посудинам. Як? Він наділяє недостойних людей своєю силою? Навіть якщо всередині вони купа мертвих кісток? Чому Бог таке робить? Відповідь на це питання проста і водночас шокуюча. Інколи Бог дає недостойним посудинам більше своєї сили, щоб інші з часом змогли побачити справжній стан внутрішнього убозтва тієї особи. Отже, пильнуй, коли стикаєшся з тими, хто прагне сили заради сили. Пам'ятай, що Бог інколи наділяє своєю силою певних людей з лише йому відомих причин. Людина може жити в наймерзеннішому з гріхів, а зовнішній дар все одно буде діяти досконало. Дари, одного разу дані Богом, не можуть бути відібрані, навіть якщо присутній гріх. Більше того, деякі з тих, хто веде таке життя, і є Господніми помазаниками в очах Господа. Саул був живим доказом цієї істини. Дари не забираються назад. Жахливо, чи не так? Якщо ти молодий і ніколи не бачив подібного, можеш бути певний. Упродовж наступних років сорока ти точно зустрінешся з ними. Високообдаровані і дуже сильні чоловіки та жінки, визнані лідери у царстві Бога, які чинять дуже темні й огидні речі. Кого потребує цей світ? Обдарованих людей, наділених зовнішньою силою, чи скрушених, внутрішньо перемінених?
Пам'ятай, що деякі з тих, кому була дана Божа сила, підіймали армії, долали ворога, здійснювали могутні Божі діла, проповідували і пророкували з незрівнянною силою і красномовством, а також кидали списи і ненавиділи, і нападали на інших, і влаштовували змови й вбивства, і пророкували, скинувши із себе одежу, і навіть зверталися до ворожок.
Замовити друковану книгу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.